Всім привіт! І це фільм «Невірна». Я вже про це говорила, але я його зараз передивилася і передивляюся я його <laughs> постійно, бо я вчу мову. <laughs> Щоб, ну, я думаю, що це мій метод завчити, вибачте, знаєте, як папуга, до автоматизму. Бо я вже і правила вчила, і правила з репетитором вчила, і так, ну, єдине, що я їх потім, я розумію, що я зробила помилку. Чи коли хтось говорить, то я стаю така розумна. От мені нещодавно сказали two weeks, а я кажу two weekses, Eastern Europe. А потім сміюся, що ну я б точно сказала two weeks, <laughs> а не two weekses. Ну, це так, маленький приклад. А, так, фільм «Невірна». І що мені додалося з новим переглядом. А, до речі, я, звичайно, вам пропоную всім передивитися. Це, на мій погляд, класика. А, мені дуже подобаються фільми і дуже-придуже, ну, так, слово паразит для мене. А, мені подобаються фільми, які з сюжетом, над якими треба замислитися, зрозуміти кожну деталь, коли це поєднано логічно і зібрано в один відеорядок. На жаль, цього зараз мало, на мій погляд, бо зараз, ну, шоу, і, вибачте, сьогодні я переслухала, я переслухала, ну так, переслухала, подивилась, хто така Анні Асті, чи Анна Асті. Не вивчила її ім'я. І мене здивувало, що вона там перша співачка на Росії, і це у-у-у, отак от вона співає, і, і взагалі мене дивує, що це на Росії популярно. Я думаю, боже, що за деградація? Ну, раніше хоч поганими голосками співала, а зараз що? Просто скуління якесь. І от сьогодні, на жаль, я послухала українські хіти двадцять третього року. Найкраще. Ну, це, я так розумію, нова тенденція, нова мода. Отакі звуки видавати. Я на цьому не розуміюсь. Ну, от фільми в мене викликають от такі, от, що це шоу-шоу зараз, боротьба за фемінізм, за жіночі права, за права секс-меншин, за права а, чорних людей, і при цьому чомусь... Так, поставте мені, мені лайк, будь ласочка, там було написано. І при цьому це втрач-, втрачено абсолютно сценарій, втрачені дрібниці, втрачено Сенс, над яким треба замислитись. Ну так, це я як літня людина вам <laughs> показала, що я незадоволена. А зараз про фільм і нові деталі. Ну, по-перше, нова деталь. Я зараз звернула увагу на те, що він її, в неї успішний шлюб, в неї все добре з чоловіком, їй не потрібен цей роман, але він її навмисно зваблює. Раніше я звертала увагу на те, як він її зваблює. А робить він це майстерно. Тобто він її вчить, показує себе як вчитель, він показує, що він цікавий, він її приводить в свою квартиру, де безліч а, книжок. Вона відкриває першу книжку, він, він цитує її повністю, може там кожну сторінку цитувати, бо він її вивчив і знає на пам'ять. Тобто він така загадка. От в жінках це не подобається, а в чоловіках загадки подобаються. Ну, до речі, він молодий, привабливий, на мій смак. Хоч Річард Гір дуже привабливий чоловік, а, ну, на мій смак, от цей чоловік, ну, в моєму смаку, в моєму, <laughs> я не знаю, можете написати, може, що вам він здався потворним. А йому двадцять вісім років, він француз, ще йому додає такого шарму, що він француз з іншої культури, культури любові, в них імідж такий, так? Потім він її починає вчити користуватися а, шрифтом Брайлю, як він її зваблює, і доторкається до її рук, тобто контакт телесний вже відбувається. І, звичайно, що молодий, гарний чоловік, така от загадка, а, такий, який тебе вчить, цитує книжки, розумний, розумний, так? Що він викликає в неї, і вона лякається цього, він приваблює її. Але вона втікає, бо їй цей роман не потрібен. І потім, коли вона повертається, щоб йому подякувати, ну вже давай потанцюємо, і вже ще телесний контакт. Він зрозумів, що е, він її зачепив, і він все для цього робив. А після чого, що мене вразило, от коли я передивлялася перший раз, те, що вона все одно не наважується, як він її востаннє зваблює, він їй каже: вдарь мене, виплескуй свої емоції. І вона це робить, і все те, що вона утримувала в собі, свої емоції, вириваються, і, і стається те, що стається. Ну, а далі вона розслабляється і отримує задоволення. А на що я ще не звертала уваги? Перші <laughs> десять разів перегляду. <laughs> Бо я неуважна. Тобто для того, щоб сконцентруватися, мені треба це робити навмисно. І це на фільмах не кожен раз буває. А, на те, що він а, таким чином стверджується. Ну, в нього насправді мало досягнень. Чи він так вважає, що в нього мало досягнень? І він її зваблює не так для сексу і задоволення, може б і молодші жінки там йому подобались би, так? А йому цікаво саме збабити жінку, яка не хоче, якій не потрібен цей роман. І самоствердити, що її чоловік бізнесмен, в неї все добре, але вона йому все одно зраджує. Більше того, він хоче це винести публічно, коли він каже, що ходімо в публічні місця, ходімо в кіно, ходімо в ресторан, ходімо в кав'ярню. Вони грають там, так? Хто заплатить, і він вгадує, бо він хороший психолог, хороший звабник. Він вгадує, хто буде платити відразу. І за це він її публічно цілує, і так розкривається, по суті, її роман. Також вона проколюється, те, що вона починає купувати білизну, вбрання, взуття і каже, я піду у крамницю, і наряджається все це <laughs> при чоловікові. Вона щаслива від цього роману і втратила пильність. Так? Отак. Ну і відкриває він, звичайно, їй всі, всі деталі кохання. Я не знаю, можна сказати, як жінку відкриває. Ну так, нові, нові грані, можна сказати, відкриває. І от, якщо чесно, ну, добре, що такий роман стався, <laughs> що не треба нікого вбивати. Ну, на жаль, її чоловік в афекті вбиває його. Так, спойлери я відразу, я за спойлери. І я читаю останню сторінку книжки кожен раз. Він вбиває її чоловік його, і чоловік що ще американець, чесність він, хоч дружина і йому пропонує все це сховати, але її чоловік американський розуміє чесність інакше, ніж ми, і йде і здається у поліцію. Ну, мені, звичайно, що здається, що це помилка. Так, ви можете мене посварити, скажете, що і ми так уявляємо собі чесність. А я уявляю, що ну, ну що ж, сталося, сталося, що самому здаватися. І так життя зіпсовано. І ще й дитина.
Я чому про це говорю? Ну, мене, звичайно, що вражає майстерність чоловіка. Щось схоже я зустрічала в Україні. Ми не гірші французів, наші чоловіки. Такі майстрі, що мама мія. Так ось, і е, мене вражає взагалі, ну, наскільки він добре розуміє людей, наскільки він уважний до деталей, до дрібничок якихось, не деталі, а дрібнички, так треба казати. І от тому я переглядаю, переглядаю цей неймовірний фільм. І якщо ви ще не подивилися, мені здається, що він вісімдесят дев'ятого року, так що якщо не подивилися, <laughs> у вас є така змога. Дякую вам за увагу.